Дякую Богові, над нами є Бог. І ми не є випадкові тут. І ви не є випадкові тут. Цього захотів Бог. Він дав те бажання в наше серце. І ми сьогодні є перед Його святим лицем для того, щоб прославити Його сильне, владне ім'я. Два свята, які сьогодні є: День батька, День братерства. Хоча кажуть в народі, в дітей до матері є сотні запитань, а до батька одне запитання: де мама? Ми є дуже вдячні Богові, живемо в непростий час. Сьогодні багато дітей залишилися без батьків. Це печаль, це трагедія. Але ми є вдячні Богові. Ісус Христос каже: я ім'я Твоє виявив людям. І те ім'я, яке виявив Ісус Христос людям про Бога, це є Отець Небесний, який любить кожного із нас. Є той, який заботиться за тебе і за мене. Якщо навіть і немає земного батька, але є Небесний Отець, який любить, який благословляє, який не залишає і не покидає. Братерство, маючи свято, це велике свято. Я вам приведу один невеличкий приклад, що таке братерство і як воно діє реально в нашому житті. Ми в п'ятницю дуже рано виїхали з Тернополя, бо не мала відстань, двома бусами везли допомогу сюди, на цю сторону. І коли ми вже не доїжджали 10 кілометрів до Конотопу, один із бусів наших зламався. І ми зрозуміли, що ми не можемо нічого зробити. Ми почали дзвонити по станціях технічного обслуговування, але п'ятниця, кінець робочого дня, вже не працюють, не діють і практично нема де взяти тієї запчастини. Але тут ми згадали, що ми маємо братерство, в нас є браття. Ми почали дзвонити, знаєте, до наших братів. Подзвонили в одну общину, вони подзвонили в Конотоп, з Конотоп в Суми. Браття достали запчастину, приїхали, і ми через 3 години відправилися. Є село Улянівка, ви знаєте, я так, щоб добре сказати. І ми, правда, вже пізно вночі, 1:30 ночі ми доїхали.
А ми дякуємо Богові, що ми маємо таке братерство. Стоїш на обочині, всі проїжджають, але є браття, є церква, є об'єднання, є служителя, які готові служити один одному. І це є велике благословіння. І ми дякуємо Богові, що ми тут не одні. Приємно є особисто для мене, що наші сестри з нашої церкви, сестра Ліля, сестра Юля, вони служать вам, вашій церкві. Вони не просто з нашої церкви, ми живемо з ними на одній вулиці, ми маємо добрі взаємовідносини з сім'ями. Це є дуже співуча сім'я, там вони всі співають. З самого маленьку вони возростали. Наші діти, ну мої діти в них, вони були в нас. Ми маємо гарні такі відносини і дякуємо Богові, що вони сьогодні служать вам. Ми, як церква, ми їх відпустили, ми їх поблагословили. І так дивишся, проїхали стільки сотень кілометрів. А є церква, є братство, є ті, які служать Богові. І це є найдорожче, і це є найцінніше на цій землі. І тому нехай благословить нас Бог в тих нелегких обставинах земного життя свою надію покласти на живого і вічного Бога. Питаю братів, скільки можна говорити, то мені дали одну пораду. Можеш говорити скільки завгодно, але в 12 служіння закінчується. Читаю два місця із Слова Божого для нас. Одна подія, яка відбулася в минулому, а друга подія, яка має статися. Можливо, ми з вами навіть і будемо свідками тієї події, яка має відбутися. Перша подія – це земне життя Ісуса Христа. Євангелія від Святого Луки, 8 розділ, 22 вірш. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера, і відчалили. І коли вони плинули, він заснув. І знялася на небі буря велика, аж вода заливати їх стала. І були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо!» Він же встав, наказав бурі і хвилям, і вони вщухли, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» Знайома для нас подія, учні на морі.
Досвідчені рибаки, не один раз вони вирушали в море, але от в даній ситуації вони побачили велику небезпеку в своєму земному житті. Всі їхні намагання, всі їхні старання, зусилля, досвід, вони не принесли ніякого результату. Причина проста. Настільки хвилі налягали, що вони затоплювали човен, і вони вже не могли абсолютно нічого зробити. Безумовно, вони були безсилі проти цього. Але проблема учнів була друга, і це важливо сьогодні для нас зробити висновок. Оті бурі і ті хвилі, і той страх, знаєте, хвилі вони не могли зупинити, щоб вони не могли війти в човен. Але той страх, який був навколо, він війшов в їхнє серце. І вони були дуже перелякані. І вони були настільки перестрашені, що вони почали будити Ісуса Христа і говорячи до Нього: «Учителю, чи тобі байдуже?» Христос став, і була вирішена проблема. Ми живемо зараз в нелегкий період, нелегкі обставини земного життя. Як багато людей, вони перестрашені великим страхом. Як багато людей, вони сьогодні панічно бояться ночі. Як багато людей, вони бояться дня. І вони не знають, що має відбутися і як воно складеться їхнє життя. Але є важливо для нас, як для церкви Ісуса Христа, не допустити той страх в своє серце, щоб він не зайшов в розум наш, щоб він не володів нашим серцем, щоб ми не були в паніці із опущеними руками. Ми маємо сильного Бога, якому влада належить на небі і на землі. І нас Бог призвав до себе не для того, щоб насміятися над нами, не для того, щоб, ви знаєте, ми не мали абсолютно ніякої надії. Слово Боже каже, і це слово сьогодні реальністю для нас. Підеш через вогонь, і він спалить тебе? Зовсім ні. І він не опалить тебе. Чому? Вогонь втрачає сили, коли ти входиш в нього. А тому, що з тобою йде Ісус Христос. І тільки через те, що з тобою йде Ісус Христос, вогонь не має абсолютно ніякої сили. Ви знаєте, сильний правитель дає запитання, скільки людей ми вкинули в огняну піч. Йому кажуть, троє вкидали. А він каже, я бачу четвертого, подібного до Сина Людського. Людина, яка мала досить малу уяву про Бога, а для неї велике відкриття, що сам Ісус Христос пішов з тими юнаками, і той вогонь, який мав силу, владу, він абсолютно їм нічого не зробив. Вони були під Божою охороною. Читаю другу подію і буду закінчувати, бо час біжить, ще є брат Петро, поділиться теж Словом Божим.
І будуть ознаки, це Євангелія Луки, 21 розділ, 25 вірш. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Оця подія, вона в недалекому майбутньому. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь всесвіт. Ще знаєте, коли люди мають певну владу на землі чи міру влади, ще ви знаєте, де що можна зробити, сильніший може побороти слабшого і інше. Але коли порушаться сили небесні, де вже людство буде безсиле, і всі будуть в страху і в паніці, і він настільки страх і паніка буде оволодівати людьми, що люди будуть мертвіти від цього, що йде на весь всесвіт. Но для нас дуже важливо, щоб той страх панічний і та мертвість, яка є в людей, вона не війшла в нас, і щоб ми не були паралізовані тим страхом. Але для того, щоб не бути паралізованим тим страхом, Слово Боже дає нам просту пораду. Нам потрібно з вами випростуватись і підняти голови свої. Наше вибавлення зближається. Прийде день, він дуже близько, і цей день настає, коли церква буде забрана з цієї землі. Люди будуть мертвіти, люди будуть в паніці, люди будуть в страху. А для нас відкривається вільний вхід в царство Господа нашого Ісуса Христа. І не наші в цьому заслуги, але це є заслуги Сина Божого Ісуса Христа. А ми тільки це прийняли вірою, прославляючи, величаючи і благословляючи ім'я Його святе. Хай благословить вас всіх Бог, ваші сім'ї, ваші доми. Як би не складалися наші обставини, як би не було трудно, важко, задаючи питання, що буде завтра, який буде завтрашній день, я не знаю. Але знаю, що моє минуле Наше теперішнє і наше майбутнє. Воно в руках Господа нашого Ісуса Христа. І тому нехай Його ім'я буде благословене. Надіймося на Нього, призиваймо ім'я Його, молімося один за одного і благословляймо один одного. Я віру знаю, ми зустрінемося. На землі, можливо, ні. Але в царстві Господа нашого Ісуса Христа. Будьте благословені Господом.